Боєприпаси не завжди відразу вибухають. Тому уся Україна, особливо території, де велися бойові дії або перебували в окупації, вважаються забруднені вибухонебезпечними предметами. Що робити, якщо натрапив на знахідку, схожу на вибухівку? Стій! Не чіпай. Відійди від місця знахідки крок до кроку тим самим шляхом. На яку безпечну відстань потрібно відійти? Абсолютно безпечної відстані не існує. Але щоб мінімізувати ризик ураження, відійди на відстань понад сто метрів. Але що далі, то краще у безпечне місце. Як зрозуміти, що місце безпечне? Якщо перебуваєш у населеному пункті, зайди всередину будівлі з міцними стінами, які можуть захистити тебе від осколків, підземне приміщення або бомбосховище. Знаходячись за межами населеного пункту, уникай високої трави чи кущів. Пересувайся асфальтованою чи добре утрамбованою ґрунтовою дорогою без рослинності. Заховайся за цегляну стіну або бетонний паркан. Якщо цього немає, знайди заглиблення у поверхні і заховайся там. Ти на безпечній відстані і у безпечному місці? Негайно викликай сто один. Помічай зміни.